Добрий день, дорогі друзі, шановні батьки. Сьогодні я хочу з вами поговорити про виховання серця. Я Вікторія Федорівна Бак, кандидат педагогічних наук, і вже котрий раз звертаюся до, перш за все, батьків і тих, хто має відношення до виховання, з різними невеликими роздумами про те, як сучасні, надзвичайно важкі часи для виховання все ж таки виховувати дитину такою, щоб вона була щасливою. Не просто дитину, яка відповідала би певним вимогам, а саме, щоб вона була щасливою. Так ось, виховання щасливої дитини можливо лише коли йде виховання серця. Ну, багатьох це викликає питання, як це, що серце окремо виховується чи як. Справа в тому, що саме серце – це не тільки орган для перекачки крові, а орган, в якому живуть вищі сенси і вищі почуття. Їх потрібно тільки пробудити. Щоб пробудити ці вищі сенси і почуття, потрібен простір, в якому живе любов. І дуже важливо, щоб серце вихователя, учителя, мами було пробуджено, тати було пробуджено, серце було пробуджене. Тобто виховання серця дитини можливо лише через серце того, хто його виховує, її виховує. І серце вихователя, серце матері повинно, батька повинно відчувати особливу любов. Я називаю це відчуття, мене зрозуміють ті, хто вже його відчував, отеплення серця. Тобто це особливі хвилини нашого спілкування з дитиною, коли ми відчуваємо, як серце співає, як воно трепотить від щастя, як воно наповнено чимсь таким, чому не можемо дати назву звичайному цьому світі, світі людей. Бо серце походить в своєму походженні, воно має подвійну природу, воно, безумовно, має і матеріальну, але й духовну, і воно походить від вищого джерела, джерела любові. І тому серце ми можемо порівняти з сонцем нашої системи. Так як сонце дарує особливу любов, тому багато людей хочуть подивитися, як воно сходить. І коли сходить сонце, всі перші хвилини відчуття якогось найвищого блаженства, якоїсь радості. Від чого? Від того, що ми отримуємо вселенську любов через сонце. Отак і спілкуючись з дітьми, ми повинні мати оце отеплене серце. Серце, яке випромінює любов і готове прийняти серце дитини.
Що дуже важливо, бо діти дуже швидко відкликаються, вони відчувають не навіть через очі, вуха, вони відчувають через оцей внутрішній якийсь трепочучий потенціал, вони відчувають, що серце мами, тата відкрите до них. Тоді дитину наповнює величезна радість, і вона дає вам своє серце, вона готується вам це серце віддати, а ви повинні його прийняти. Ну, я знаю, що зараз багато мам, тат, коли дитина приносить якийсь такий малюнок зі школи або ще садочка, вони їх кудись там ховають і забувають про них. А частіше за все кажуть, що це за сміття, скільки можна засмічувати хату. Нещодавно я розмовляла зі своєю колегою з 4 класу, вона каже, що це для неї ціла трагедія, скільки батькам вона не каже, що це ж малюнок її дитини. Батьки просто навіть не хочуть забирати ці малюнки. То дитина приносить вам малюнок, повісьте його біля свого ліжка, і от той момент, коли ви його повісили, ну, хай буде в вашому серці таке любування тим, що принесла ваша дитина. Хай ваше серце заспіває від того, що ви бачите. І дитина обов'язково у відповідь не просто усміхнеться, а віддасть вам такий посил особливої любові. В православі є методика такої сердечної молитви. Ну, методика, може, це не зовсім правильно я кажу, але спосіб, яким чином молитва, Ісусова молитва опускається в серце, а потім серце само по собі починає цю молитву промовляти навіть тоді, коли ми про це не думаємо. Ось так і серце саме по собі може виховувати дитину, коли воно любляче, коли воно випромінює особливі почуття сприйняття своєї дитини. Не тому, що ми обов'язки виконуємо, не тому, що ми перевіряємо щось у дитини, а тому, що ми захоплюємося тим щастям бути мамою, бути татом. І що в цей момент наша дитина відчувала і чула не тільки стільки наші слова, скільки оце лікування нашого серця. І тоді якби серце окремо починає виховувати дитину, і воно нам якби підказує, що і як робити в будь-якій конкретній ситуації. Коли ми щось читаємо, але коли ми щось разом з дитиною обговорюємо, треба не просто вкладати свою присутність, як зараз це прийнято казати, а саме вкладати серце, переживати високими почуттями любові оту хвилину спілкування з дитиною. А коли ж ми не відчуваємо цієї високої любові, що не виховувати дітей, майте на увазі, коли ми виховуємо без цього почуття, виховання не має ніякого сенсу. Ніякого. Ми можемо продовжувати щось казати, ми можемо вимагати щось від дитини, але коли нема оцього почуття, наповненості Це не має ніякого сенсу для дитини. Наше серце спроможне бути більш мудрим, більш глибоким, ніж наш ум, розум. Тобто ми повинні йому довірятися і довіряти. А коли ми не відчуваємо таких почуттів, шукати ці почуття, відновлювати їх в собі. Через що? Через любування красою, через занурення в дуже глибоке читання або розмірковування, через занурення в спілкування з людиною, яка дарує нам таке почуття співу серця. Тобто серце – це орган, який дан звище для того, щоб спілкуватися з Богом, з Вищим, з Творцем, а потім це спілкування трансформувати в спілкування з дитиною. Любов виховується любов'ю, в гуманної педагогіці добро добром, а серце може виховувати серце іншого. І тоді, якщо цей процес буде відбуватися, а найкраще він відбувається між мамою, сином, дочкою, татом, сином, дочкою, він відбувається, то тоді світ буде наповнений людьми, які вміють любити. Бо любові навчитися можна лише через спілкування серця від серця до серця. Колись на одному із своїх занять з педагогіки, з першим курсом консерваторії, ми обговорювали, а як це чути своє серце? А як це серця скорочуються в унісон? І одна дівчинка слухала дуже уважно, а потім на перерві підійшла і сказала: я повинна вам щось розповісти. Я кажу, що? Розумієте, у мене є людина, яку я дуже кохаю. І ось у нас бувають такі моменти, коли ми сидимо один біля одного, нічого не кажемо, а тільки чуємо, як б'ється серце один у одного. І вона далі мені каже, це таке щастя, таке щастя. То я звертаюся до вас, шановні батьки, вчителі. Нехай буде оцей момент щастя спілкування вашого серця з серцем дитини. Розвивайте в собі отеплення серця, тепле серце, щоб воно якби могло, мало право самостійно щось вам пропонувати і щось вам казати. Зберігайте малюнки ваших дітей. Все, що вони вам принесуть, з радістю приймайте. Захоплюйтесь в цей момент, коли це приймаєте. І відчувайте, що випромінює ваше серце тепло. Оце є отеплення серця.
Бажаю вам, батьки, на цьому шляху до утепленого серця тільки успіхів і перемог, бо без вашого серця серце вашої дитини також не стане теплим. А воно обов'язково повинно бути теплим і люблячим. Дякую вам за увагу. Ще зустрінемося!